Інтелектуальна гра на підтримку армії. У Палаці культури дванадцятого червня відбулась благодійна гра «Що, де, коли». До складу команд ввійшли освітяни, працівники культури, волонтери, представники спорту, працівники підприємств. Ведучий гри озвучив питання з історії, географії, медицини та літератури. Кілька запитань для ерудитів Тарас Прокопечко сформулював сам.
Питання по спортивній ходьбі, питання зв'язані з поезією Оксани Ворожбит. Бо мені для того, щоб вибрати цей вірш, бо рифми бувають дуже простенькими, наприклад, а тут якраз е, е, важко два слова було вгадати. Вже потім, коли ми дали одне слово, третє я вже забув, яке, яке питання було, по-моєму, це з полководцем ізраїльським. Тобто я бачив цей знак, наприклад, і, і я знаю, що про нього, ну, хтось мусив знати про цього видатного полководця такого, тому що багато сучасних армій зараз якби будуються по тих принципах, що він після війни зробив Ізраїлю.
Під час гри учасникам потрібно було закінчити думку Черчилля, чому чотирьохтижневі діти реагують на певні кольори, чому люди зараз читають двічі швидше, ніж в середньовіччі.
Мені найбільше сподобалось питання про чотирьохтижневих малюків і їх пріоритети в кольорах. Також дуже цікаве було питання про незалежність Індонезії, здається, так, де луска на пір'ї гер... Гекати, здається, так, обозначала рік незалежності. Це дуже так прямо цікаве. Та, в принципі, всі питання цікаві. Ми приходимо за задоволення, нам це подобається. Ми за те, щоб якось інтелектуально розвиватися. Це наш формат проведення часу. Тому ми більш тут як розважитися, але і з користю провести час. Я помічаю, що зараз перетворюється більш на такий закритий клуб, і цього не хотілося б уникнути, щоб більше людей знало, щоб більше команд було, бо змагаються одні й ті самі. І за призові місця, і, в принципі, теж хочеться, щоб що деколи було і брейн-ринг, так, такий формат був більш розповсюджений.
В благодійній інтелектуальній грі взяло участь десять команд. До гри долучаються нові учасники, які раніше грали в іншому складі. Ерудити відзначають, що питання часто пов'язані з країною-агресором.
Було питання, які, на жаль, чомусь досі у нас звучать, пов'язані з російською культурою, з російською мовою. Були питання, де буквально треба було написати відповідь російською мовою. Мені здається, це неприпустимо. Я розумію, що на попередній, наприклад, грі було вісім з дев'ятнадцяти питань, присвячені так чи інакше Росії. Сьогодні їх було всього два. Це, звісно, <laughs> прогрес, але Мені здається, що це неприпустимо, особливо враховуючи, що ми збираємо гроші для нашої армії, яка бореться зараз з Росією.
Гра тривала більше години. Переможцем інтелектуальних змагань стала команда «Симпозіум», яка дала найбільшу кількість правильних відповідей. Друге місце посіла команда «Іншим разом» та третє здобула команда «Ніка».
Від гри завжди тільки позитивні, приємні враження. Але в мене завжди так ще співпадає, що ти намагаєшся в собі сумістити ці дві ролі організатора гри, і дуже хочеться бути і просто ігроком, і зі своєю командою зіграти. Було десять команд взагалі, це ну, наша такі максимальна кількість, бо завжди в нас там то сім, то вісім, то дев'ять, а десять команд – це така максимальна.
На завершення учасники взяли участь в своїй грі, де гравці самостійно відповідають на запитання та отримують бали. Під час інтелектуальної гри ерудити зібрали п'ять тисяч сімсот гривень. Їх організатори передали волонтерському пункту «Соловейки». Наступна гра відбудеться вже в серпні.